Добрий день, любі малятка, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, звичайно, зима. А як ви дізналися, що зима? А подивіться, хто прийшов до нас у гості погрітися. Це ж пташки, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима є дуже важким періодом, і тому взимку вони стараються триматися зграйками, адже так легше здобувати їжу. А зараз ми з ними познайомимося. Це синичка. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. А це снігурі. Снігурі виглядають спокійнішими, коли на дворі сильні морози. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігури ягоди горобини. А це, дітки, горобчики. Горобчики невибагливі у виборі їжі, але взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. А це, малята, що за пташка? Так, це дятел. За зимівлею дятлів дуже цікаво спостерігати. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими.
А зараз давайте пограємо у гру «Назви одним словом». Яка? Наприклад, у сороки білі боки. Вона яка? Так, білобока. У снігура червона грудка. Він який? Червоногрудий. У горобця короткі лапи. Він який? Коротколапий. У дятла червона голова. Він який? Червоноголовий. У синиці жовті груди. Вона яка? Жовтогруда. У ворони довгий дзьоб. Вона яка? Довгодзьоба. А зараз, малята, давайте з вами розглянемо, хто що любить їсти. Наприклад, горобчики люблять їсти зерно та пшоно. Голуби полюбляють крихти хліба, а синички люблять сало та насіннячко. Снігурам до вподоби горобина та калина. А сойки полюбляють жолуді та горішки. А воронам до вподоби кукурудзяне зернятко. А зараз давайте перевіримо, чи запам'ятали ви, що полюбляє їсти кожна пташка. Наприклад, горобчик що полюбляє? Так, звісно, пшоно та зерно. А ворона що полюбляє? Так, кукурудзяне зернятко. А що любить голуб? Звісно, голуб любить крихти хліба. А синички що полюбляють? Так, сало та насіннячко. А снігурі що полюбляють? Так, калину та горобину. А сойки що полюбляють? Звісно, горішки та жолуді. Які ви розумнички, все запам'ятали. А зараз давайте з вами поскладаємо речення за картинками. Ми бачимо дятел, сердечко і шишка. Як ми складемо речення? Дятел любить шишки. А що ви скажете за ці малюночки? Сорока, сердечко, насіння. І як ми складемо речення? Сорока любить насіння. А наступні речення, малята, складаємо самостійно.
А зараз, діточки, давайте пограємось в чудову гру. Дуже-дуже цікаво. Відгадай, чия пір'їнка. Тільки будьте уважно, дивимося, щоб підходила за кольором. Як ви вважаєте, чия це пір'їнка? Так, звичайно, це горобця. А наступна чия пір'їнка? Ну, звичайно, це сороки. А за цю пір'їнку що ви скажете, коли на малюночку ми бачимо синичку, снігура і сову? Звісно, це пір'їнка сови. А це чия пір'їнка? От розумнички. І наступна, погляньте, будьте уважні. Звичайно, це пір'їнка голуба. А наступна пір'їнка кому належить, як ви вважаєте? Так, звичайно, це пір'їнка ворони. Малята, а давайте зараз з вами пограємо ще в одну гру. Один багато. Якщо один горобець, а якщо їх багато, як ми скажемо? Багато горобців. А тут одна ворона, а якщо їх багато, то як ми скажемо? Багато ворон. Одна синичка, а багато, як ми скажемо? Багато синичок. А тут одна сорока. А якщо їх багато, то як ми скажемо? Багато сорок. А тут, малята, один снігур, а багато снігурів. Молодці, розумнички. А зараз пташка хоче, щоб ви вивчили її віршик. Дзьобик маленький у пташечки є, дзьобом водичку пташечка п'є. Дзьобик калюшку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Малята, вивчіть цей віршик і надішліть мені відео. Буду чекати.